Витягуємо стіну гіпсовою штукатуркою, так як тут, де дверні пройоми, і грає велику роль. Так, щоб коробку встановити і двері самі не відкривалися, вони закривалися, мусимо витягувати стіну. Тут приблизно міліметрів шість висо-, ну, товщина буде слоя гіпсової штукатурки, а там приблизно два сантиметри. Оце такий перепад стіни по штукатурці. Ось такі штукатури були і таке наробили, що приходиться переробляти. Ну, жаль, що так, але вже що є, то є. Вже нічого не поробиш. От зараз гіпсовою штукатуркою робимо ось така штукатурка.